Привіт! День сьогодні просто вогонь, але з цікавими нюансами. Ось як я бачу цей мікс 17-го місячного дня, Діви та руни Уруз, енергетика дня, шалена міць у затишних капцях. Сьогодні зустрічаються дві протилежності. З одного боку, 17-й місячний день, який про свободу, радість і навіть легке бешкетування. З іншого, місяць у Діві, яка любить порядок, чистоту і щоб усе було за графіком. А зверху все це приправлено руною Уруз. Це символ первісної сили, здоров'я та потужних змін. Це та енергія, яка зносить перепони, але в Діві вона стає більш прирученою і спрямованою на конкретну справу. Мої поради для тебе – направляй силу в діло. Уруз дає неймовірний запас енергії. Якщо відчуваєш, що всередині все кипить, не сиди на місці. Це ідеальний час, щоб розгребти завали, до яких не доходили руки місяцями. У Діві ця сила найкраще працює через дрібні, але важливі деталі. Тіло понад усе. Уруз відповідає за фізичне здоров'я. Оскільки місяць у Діві, а вона педантична щодо здоров'я, сьогодні круто було б сходити в зал, на йогу або просто довго погуляти. Тіло скаже «дякую», якщо ти даси йому навантаження. Свято без фанатизму. 17-й день схиляє до веселощів і розслаблення. Але діва може бурчати, якщо ти занадто відірвешся від реальності. Ідеальний варіант – затишна вечеря з друзями, де буде і смачно, і красиво сервіровано. Обережніше з критикою. Діва любить повчати, а Урус додає цьому тону натиску. Слідкуй, щоб твоє бажання зробити як краще не перетворилося на запиляти близьких. Що варто зробити сьогодні – генеральне прибирання або сортування. Енергія Урус допоможе зробити це швидко, а діва – якісно. Робота з фінансами. Гарний час для планування бюджету або дрібних розрахунків. Оздоровчі процедури, вітаміни, корисна їжа або запис до лікаря будуть дуже вчасними. Маленька підказка: якщо відчуєш, що ситуація виходить з-під контролю, просто зроби кілька глибоких вдихів. Уруз – це стихія, і її головне завдання сьогодні – трансформувати твоє життя на краще через працю та рух. По фінансах сьогодні ситуація дуже цікава. Це той рідкісний момент, коли в одному флаконі зійшлися прагматизм бухгалтера та сила локомотива. Ось як нам використати цей мікс Діви та Уруз, щоб гаманець став товстішим, рахуй до копійки, вплив Діви, місяць у Діві просто обожнює цифри, чеки та списки. Сьогодні ідеальний день, щоб провести ревізію. Зазирни у всі свої додатки, підписки та заначки. Ти точно знайдеш якийсь платіж, який пора скасувати, або 200 гривень у старій куртці.
Скласти бюджет на тиждень. Діва дасть тобі тверезий погляд на речі, ти чітко побачиш, де витрачаєш зайве на емоціях. Дрібні покупки, так, великі, під питанням. Сьогодні добре купувати щось практичне, корисне для дому чи здоров'я. А от купувати щось просто для настрою краще не треба, завтра можеш пошкодувати про марнотратство. Проривай фінансову стелю. Руна Уруз – це енергія росту. Якщо діва допомагає зберегти, то Урус допомагає примножити, шукай нові джерела. Якщо ти давно думав про підробіток або як монетизувати хобі, сьогодні енергія Урус дасть тобі поштовх почати. Не просто плануй, а зроби хоча б перший реальний крок, наприклад, напиши потенційному замовнику. Сьогодні не час для пасивного очікування дива. Гроші прийдуть через конкретну фізичну або інтелектуальну працю. Чим більше ти викладешся, тим більше прилетить у відповідь. Чого краще уникати – боргів та кредитів. 17-й місячний день підсилює азарт, а Урус дає відчуття моря по коліна. Можна набрати зобов'язань, які потім буде важко тягнути. Діва вимагає аналітики. Якщо тобі пропонують золоті гори без чіткого плану, швиденько розвертайся і йди. Моя дружня порада – сьогоднішній день ідеальний, щоб купити щось, що допоможе тобі працювати краще, новий блокнот, зручна мишка або курс підвищення кваліфікації. По красі, поєднання Діви та Урус – це просто золотий стандарт для того, щоб зайнятися собою. Діва відповідає за систему та деталі, а Урус дає силу для оновлення. Сьогодні краса йде не через гламур, а через здоров'я та функціональність. Ось на що я б на твоїм місці звернув увагу – здоров'я, час для техогляду. Діва в астрології опікується травленням та кишечником, тому сьогодні твій організм дуже чутливий до того, що ти в нього закидаєш. Детокс – день. Не обов'язково голодувати, але полегшити раціон буде дуже доречно. Менше цукру, більше клітковини. Твій живіт сьогодні скаже тобі «дякую» за кашу або овочеве рагу. Урус – це міць. Якщо ти зазвичай лінуєшся робити зарядку, то сьогодні руна дасть тобі стільки енергії, що ти зможеш гори звернути. Найкраще підійдуть силові вправи або інтенсивне кардіо. Головне – розігнати кров. Уразливі зони. Будь обережним з ділянкою живота. Не піднімай занадто важке без підготовки й уникай сумнівних експериментів з їжею. Краса – прагматичний підхід. Сьогодні 17-й місячний день – це час жіночої енергії та розквіту, але діва вимагає, щоб усе було акуратно і доглянуто. Манікюр та педикюр – це ідеальний час. Діва обожнює ідеальну форму нігтів та чистоту. Якщо запишешся до майстра, результат буде триматися довго і виглядатиме бездоганно. Місяць у Діві – найкращий період для походу до перукаря, особливо якщо ти хочеш, щоб волосся довше тримало форму і менше сіклося.
Догляд за шкірою. Сьогодні найкраще спрацюють очищувальні процедури, пілінги, скраби або глибоке чищення обличчя. Урус допоможе клітинам шкіри швидше регенеруватися. У макіяжі та стилі сьогодні краще обрати тиху розкіш або natural look. Чиста шкіра, доглянуте волосся та мінімум зайвого. Маленький ритуал для тебе, оскільки Урус – це стихійна сила землі, а діва – земний знак, ввечері спробуй зробити ванночку для ніг з сіллю або травами. Це допоможе заземлити зайву енергію дня, зняти втому і буквально відчути опору під ногами. Порада від друга: не намагайся сьогодні встигнути все і відразу. Вибери одну процедуру для тіла, але зроби її максимально якісно. Стосунки сьогодні, уяви собі, з одного боку у нас 17-й місячний день, який буквально штовхає на авантюри, флірт і бажання дати волі почуттям. З іншого, діва, яка в цей час стоїть поруч і прискіпливо запитує, а чи помив ти посуд перед тим, як іти на побачення. Ось як вижити й отримати задоволення від спілкування в цей день, кохання та романтика, від пристрасті до турботи. Енергія Урус зробить почуття дуже інтенсивними. Якщо ти в парі, може виникнути сильне фізичне тяжіння. Але пам'ятай про нюанси, турбота в дрібницях. Для діви «я тебе кохаю» звучить як «я заправив твою машину» або «купив твої улюблені вітаміни». Сьогодні найкращий спосіб проявити любов – це конкретна допомога. Не чіпляйся до слів. Сьогодні підвищена схильність помічати недоліки партнера. Спробуй не критикувати за нерівно поставлені капці. Краще спрямуй цю енергію в пристрасть, Урус це оцінить. Час для побачень. 17-й день ідеальний для розквіту жіночої енергії. Вечірня прогулянка або похід у кіно будуть дуже вчасними, головне – не перетворюй побачення на розбір польотів. Друзі та компанії – весело, але без фанатизму. Сьогодні тягне до людей, і це круто, але є пара порад – спільна активність. Оскільки Урус потребує руху, замість того, щоб просто сидіти в кав'ярні, запропонуй друзям щось активне – боулінг, прогулянку парком або навіть спільне прибирання в гаражі, жартую, хоча для діви це теж розвага. Щирість без фільтрів. 17-й місячний день знімає маски. Це хороший час, щоб щиро посміятися і бути собою. Але будь обережним з правдою маткою, сила Урус може зробити твої зауваження занадто різкими. Чого варто уникати – повчань. Не намагайся сьогодні нікого виховувати. Навіть якщо ти бачиш, що друг робить помилку, подавай пораду максимально м'яко, інакше енергія Урус перетворить це на сварку. Занудства. Не дозволяй діві зіпсувати свято 17-го дня. Якщо друзі кличуть веселитися, йди, плани зачекають до завтра. Моя порада – сьогодні ідеальний момент, щоб зміцнити стосунки через спільну справу. Зробіть щось разом руками, приготуйте вечерю, зберіть полицю або пересадіть квіти. Спільна праця плюс енергія радості дорівнює ідеальний вечір.
Нехай цей день стане для тебе тим самим моментом, коли все нарешті склеїться в ідеальну картинку. Бажаю тобі сьогодні відчути ту неймовірну силу Уруз, щоб енергія не просто вирувала всередині, а несла тебе вперед, як потужна хвиля, допомагаючи закрити всі хвости одним махом. Нехай діва подарує тобі той приємний спокій, який буває, коли навколо панує повний порядок, а в голові ясна стратегія. І найголовніше, не забувай про магію 17-го місячного дня. Нехай серед справ і списків обов'язково знайдеться привід для щирого сміху, легкого флірту або просто хвилини справжнього задоволення від життя. Бажаю тобі ввечері видихнути з усмішкою і відчути, так, цей день був крутим, і я в ньому, на своєму місці. Сяй сьогодні, рухайся впевнено і нехай удача сама підлаштовується під твій графік.